Їх проводжають зі сльозами діти та дружини. Півсотні бійців спецпідрозділу міліції Чернігів рушають на схід. Більшість з них провела два тижні вдома, а тепер їдуть змінювати побратимів.
Этим бойцам предстоит решать те задачи, которые будут поставлены перед ними э, руководством на месте дислокации. Поддержание порядка путем, путем э, регулирования ситуации на блокпостах. Это и зачистка местности после прохождения военных. Это и несение службы совместно с э, местной милицией, с теми, кто остался от местной милиции. Это и участие в зачистках.
В гарячу точку чоловіки поїхали зі зброєю, яку видало міліцейське керівництво. Бронежилети отримують на місці. Все інше довелося купувати за свої кревні. Втім, хлопці грошей не рахують. Головне, аби мешканці Сходу та земляки спали спокійно.
Завтра вони прийдуть на нашу землю, на нашу Чернігівщину, і завтра вони будуть тут. І буде те саме з нашими дітьми, з нашими батьками. Тому ми всі тут. Форму за свої кошти.
Ми отримали чотири тисячі гривень, ми з їх три потратили на особисті речі, щоб їхати туди і міняти людей. Все без ніяких.
Для рідних вони вже герої. Жінки не приховують свого захоплення.
Я поражаюсь их мужности, потому что очень много, в жи- ну вот даже в- так вот сталкиваешься с людьми, мужчинами такого молодого возраста, и видишь, как, насколько они совершенно далеки, моя хата с краю, там ничего не знаю. Э, Люди, которые мужчины на сегодня в нашем городе Чернигове, которые боятся даже ответить на «Слава Украине», они боятся даже ответить, что героям слава. Никакого ранения, ни в коем случае, все живые, здоровые. Нам надо пороть землю, копать огороды, поднимать наше производство, ну, чтобы у нас страна была прекрасная и цветущая.
На початку травня батальйон міліції Чернігів присягнув на вірність українському народові. Переважна більшість бійців пройшла Євромайдан.